Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося ще в Нідерландах. Е, Як завжди, з вами підбір та пригін автомобілів з Європи. І на сьогоднішній день е, є актуальний Renault Megane. Досить таки гарна ціна. Ціна його в Україні буде становити сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це є дві тисячі дванадцятий рік, чорного кольору. М, Renault Megane в універсалі один і п'ять, вісімдесят один кіловат. Даний автомобіль у нас без єдиного пошкодження, весь в рідній фарбі, має ледовську підсвітку на гарних титанових дисках. Резина у нас тут стоїть на сімнадцять дві тисячі дев'ятнадцятого року, в досить таки гарному стані. Як ви бачите, автомобіль не має жодних царапин, вм'ятин, пошкоджень. Е, вибачайте, що мокрий, бо цілу ніч йшов дощ. По комплектації даний автомобіль має навігацію, двозонний клімат-контроль, шестиступка, вісімдесят один кіловат, чотири стеклоподйомника, складання дзеркал, е, А Б С, І С P, гучний зв'язок, м, складання дзеркал. По автомобілі на даний момент потрібно, е, замінити тільки масло. Ну і в принципі все. Е, хімчистку можна зробити легенько, тобто автомобіль не є, е, сильно вимащений. Сидіння і, е, днище автомобіля не є, е, замащене, тобто вона проходила тут легенький детейлінг. Я с-, ну, я собі так вважаю, тому що, е, на, м, дві тисячі дванадцятий рік, ну і скільки я брав автомобілів, тобто гарно, е, технічно виглядає, е, як і зовні, так і, е, всеред, так і з надвору. Має задній фаркоп, задній партронік. Ще раз нагадую, ціна автомобіля в нас становить сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це вже ціна автомобіля з розмитненням. Даний автомобіль на сьогоднішній день є актуальний. Кого цікаве, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Також можна буде одразу доставити цей автомобіль, е, під замовника, під людину. Ось так автомобіль виглядає. На більш детальну інформацію про стан автомобіля телефонуйте. Я вам розкажу вже безпосередньо по телефону. Має складання дзеркал. Отже, мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Е, телефонуйте, зараз знаходимося ще в Нідерландах. Кого що цікаве, будь-які автомобілі, е, буду радий допомогти. Всім гарного дня, до нових відео, до побачення.